Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і ви на каналі Читання в кайф. Сьогодні, перед тим як перейти безпосередньо до теми відео, яку ви вже бачите, я хотіла б, як завжди, подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нас на фронті. Для того, щоб ми могли в тилу робити багато корисних і добрих справ, зокрема і читати книжки, і розповідати про них. Низький вам уклін. А сьогодні я би хотіла говорити про дві прочитані книги Крістін Генни, які я придбала минулого літа, тобто цього літа, що було 2025 року, і прочитала їх. Давайте про все по порядку. Отже, першою книгою, про яку я хочу сьогодні говорити, є «Чотири вітри», як я вже казала, Крістін Генни. У Крістін Генни, я про це вже говорила в покупках, можливо, хтось не бачив цього відео, ви можете перейти за посиланням внизу, подивитися, в мене дуже багато книг. Ну, не знаю, з чим порівнювати, але з моїми покупками звичайними відносно багато. 16 чи 17 книг я придбала за літо. От, я там говорила про те, що в Крістін Генни є більше перекладів українською. Але в мене тільки дві книги, я їх обидві прочитала, і сьогодні я вам докладно про це розповім. Отже, «Чотири вітри». В центрі перед нами постає головна героїня Ельза, яка є такою дівчинкою хворобливою, не дуже гарною, принаймні так вважає її родина. І ця родина постійно їй це нав'язує. Вони її з якихось невідомих, непрописаних у творі причин не дуже люблять, і тому її всіляко якби забувають, що вона і заміж не вийде, що вона нікому не потрібна, і вчитися їй не треба, і, ну, коротше, що вона якийсь зайвий елемент взагалі. Ну, їй так не говорять відкритим текстом, але вона це відчуває. Вона шиє собі сукню досить таку відкриту, як для Америки, навіть тоді для Америки 20-30-х років ХХ століття. І це якраз події відбуваються початок твору перед Великою депресією. І вона йде в пошуках пригод. Пригоди вона собі знаходить, тому що врешті-решт вона вагітніє.
Вагітніє від одного хлопця, з яким, ну, особливого кохання там не було. Я думаю, що це не буде великими спойлерами, тому що це все відбувається на початку твору. І її батьки приводять її разом з дитинкою, яка ще всередині неї, до сім'ї цього хлопця і кажуть, що ми від неї відрікаємось, хочете, забирайте її, робіть, що хочете, вона нам збезчестила рід і так далі. І дійсно ці батьки, ну я теж не думаю, що це буде великим спойлером, вони жодного разу не поцікавилися ні донькою, ні онучкою, яку вона потім народила. Взагалі вони зникають якби з сюжету твору. І от що відбувається потім. А потім відбувається те, що Ельза виявляється не така й хвора, вона може працювати на землі, не така й негарна, вона вийшла заміж за цього ж хлопця, від якого народила дитину. Але в Америці тоді, в тому регіоні, де вони проживають, я чесно призабула трошки, яке це місто, який це штат, в них там дуже велика посуха. Дуже велика посуха, нічого не росте, немає води, немає чим полити землю, немає з чого взагалі жити. І вони хочуть їхати в Каліфорнію для того, щоб знайти роботу. І ось тут починається уже те, що, я думаю, якщо розповідати вам, це буде спойлером, але давайте поговоримо про проблеми цього твору. Ну, звісно, проблеми соціально-економічні, це оця посуха, проблема цих емігрантів, ну, всередині країни, зі штату в штат, для того, щоб знайти собі місце під сонцем, знайти собі роботу, знайти собі нормальні умови для проживання. Як вона вирішується. Тут є проблема батьків і дітей. У Ельзі народжується після доньки ще син. І от які стосунки у мами з дітьми, тому що там дещо стається з батьком, не буду говорити, щоб вам було цікавіше читати. Дещо стається з батьком, мама їде з дітьми в пошуках кращої долі до Каліфорнії одна, без чоловіка. І от що з ними там стається, їхні поневіряння, як вони там виживають, як вони там працюють, де вони живуть, як діти вчаться. Це все ви дізнаєтесь самостійно, прочитавши цей роман. Роман мені видався особливо всередині нудним, тому що постійно якби буксує одна й та сама тема, одна й та сама проблема оцієї роботи тяжкої, оцього місця під сонцем, яке кожна людина хоче для себе зробити кращим або його знайти.
І також проблема кохання. Тут постає проблема любові, проблема стосунків між чоловіками і жінками. От на прикладі головної героїні. Чому, що сталося з її чоловіком, потім в неї буде ще один чоловік, як будуть складатися стосунки, що там будуть за почуття, які будуть обставини, це ви теж дізнаєтесь, прочитавши цей роман. Також, ну, батьки і діти, я вже про це говорила, що тяжкі стосунки з дочкою, проблемні, і тому на цій якби основі стосунків, відносин мами і доньки розкривається проблема батьків і дітей, хоча там є ще батьки чоловіка, батьки, які відмовились, тобто тут багато таких перипетій. Також є проблема політична така, скажімо так, складова цього роману, це ставлення до комунізму, який тоді в Америці в 20-х, ну, в 30-х уже роках, по суті, ну, виникає, і як він там намагається розповсюдитись, яке відношення має до цього головна героїня, з ким вона знайомиться, чи йде вона до комуністів, як вона до них ставиться, чи не йде. Ви теж дізнаєтесь, прочитавши цей роман. Він такий досить глибокий, тут багато шарові такі проблеми, але читати його мені було нудно. Але знову ж таки, говорячи про те, що я книги сварю рідко, я роман дочитала, а значить, він мені більше сподобався, ніж ні. Мені сподобалась головна героїня, вона дуже сильна, вона така, що йде проти обставин, але фінал мене трохи вразив, теж так трохи в негативному ключі, не можу вам сказати, звісно, бо це буде спойлером. Отже, такі мої враження. Я би поставила цій книзі з 5 3,5, тому що, ну, я ж кажу, що це непогана оцінка, тому що я її дочитала, тому що тут багато проблем піднімається. Але, ну, в принципі, це трохи не та книга, яку би я назвала своєю улюбленою. Наступну книгу, точніше другою і останньою на сьогодні, про яку я буду говорити, це «Провулок Світлячків» тієї ж самої письменниці Крістін Генни.
Провулок Світлячків нам розказує про жіночу дружбу. І відразу постає питання про справжню жіночу дружбу чи жіночу дружбу, яка має певну трансформацію, певні, так би мовити, спокуси, випробування, зради і так далі. В центрі перед нами постають дві жінки, спочатку дві дівчинки, Кейті і Таллі, які є дуже різними. Вони справді є, ну, просто катастрофічно різними, тому що Кейті – це дівчинка з благополучної родини, в якій панує любов, взаєморозуміння, взаємоповага і взаємопідтримка між мамою і татом, між братом, нею, між всіма членами родини. І вона і сама така, що вона тяжіє до якихось традиційних родинних цінностей, вона хоче хорошу міцну сім'ю, вона хоче кохання, вона хоче народити дітей. Але, звісно, тема самореалізації, я про це ще буду говорити пізніше, вона стосується і Кейті, тобто самореалізації як людини, не тільки як жінки, як матері, як дружини, а саме як людини, як особистості. Про це ми поговоримо пізніше. І Таллі, дівчинка з неблагополучної родини, в якої мама вживає алкоголь і наркотики, вона постійно десь пропадає, далі живе то з бабусею, дідусем, то сама, то ще якось. І вона, там буде такий лейтмотив по всьому твору, протягом всього сюжету, що Таллі хоче все-таки повернути, ну, собі маму, справжню маму. Вона буде її постійно шукати, що там з ними буде відбуватися, ви прочитаєте і дізнаєтесь. Але перед нами все-таки дружба. Дружба цих двох дівчат. Я вже розказала трошки про характер Кейті. Таллі, вона така лідерка, вона дуже яскрава, вона дуже красива, вона має лідерські якості, вона постійно, ну, хоче бути кращою і досягати в житті саме в кар'єрі дуже багато. В неї, звісно, теж є якісь переживання любовного характеру, особистого характеру, але я не думаю, що це буде великим спойлером, сім'я є не на першому місці для Таллі.
І от як розвиваються їхні стосунки. Хочу сказати, що тут також є проблема батьків і дітей, якби і на прикладі Таллі, яку собі хотіла постійно повернути маму, і на прикладі стосунків уже пізніше Кейті зі своєю дочкою, а Таллі була її хрещеною мамою. Дочку звали Мара, і Таллі була її хрещеною мамою, і от як вона, ця дівчинка, кого вона виділяла, більше до кого горнула? До мами, такої спокійної, домашньої, яка постійно щось вимагає, постійно чомусь навчає, чи до Таллі яскравої, яка стала телеведучою, я не думаю, що також це буде великим спойлером, і яка хоче її наслідувати, така яскрава, крута хрещена. Дійсно, дружба цих двох дівчат, а потім жінок, перетерпіла дуже багато всяких випробувань. Але от цікаве питання в тому, чи залишились вони подругами до кінця життя чи до кінця сюжету. Ви про це також дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Був момент тут любовного трикутнику, також хто з ким, де що, ви теж можете прочитати. Причому мені дуже сподобалося, що тут не було такої якоїсь великої драми, але все-таки якісь драматичні елементи були присутні. Твір читався набагато легше, ніж «Чотири вітри». Я його прочитала, не пам'ятаю за скільки, але відносно швидко. Мені він дуже сподобався, мені дуже сподобалась дружба цих дівчат, а потім жінок. І мене вразило, що вони дуже різні, і наскільки вони близько могли спілкуватися, навіть прощаючи там зради чи не прощаючи, ви теж це самі дізнаєтесь, як вони могли стільки років отак от продружити. Хочу сказати, що мені не сподобалось, що в середині твору також таке трохи буксування було, одне й те саме, одне й те саме, нібито. І другий момент – це те, що мама Таллі, яка все життя, ну, від 14 років Таллі і до там її 30 з чимось років вживала наркотики, в кінці була живою. Я розумію, що це буде спойлером, я можу написати тут де спойлер, щоб ви не дивилися ті, хто хоче прочитати, але я не думаю, що це велика така таємниця. Ну, це я вважаю якийсь такий мінус, якимось таким мінусом, тому що, ну, це не продумано. Як, вживаючи наркотики, можна прожити 20-30 років? Я думаю, що це нереально.
Дякую, що подивилися це відео. Поставлю зараз дві книжечки поруч. І я вам, звісно, більше раджу «Провулок Світлячків». Їй би я поставила 4,5 із 5 або 8 з 10. Будемо трошки оцінювати книжки. До речі, видавництво у нас тут, зараз скажу, РМ, здається. РМ, так. От. У РМ дуже гарні книжки, я дуже люблю це видавництво. От, і раджу вам їх обидві, але більше «Провулок Світлячків». Вам дуже дякую, що ви подивилися це відео. В коментарях напишіть, будь ласка, чи читали ви ці книги і якої ви про них думки, яку ви оцінку їм поставили, можливо. Що таке помітили, про що я не говорила у відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую, що ви подивилися це відео ще раз. Ставте вподобайки, зустрінемося в наступних відео. Читайте в кайф, донатьте на ЗСУ. Бувайте!